Леся Українка, «Стояла я і слухала весну». Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співала мрії.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде їй мати, й до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Пісня весняної води, Леся Українка, «З гір на долину». Біжу, стрибаю, рину, місточка збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Із поеми казки «Лісова пісня».
Я сьогодні в тузі, в горі, мов у тяжкому сні, отруїли ясні зорі серденько мені.
Леся Українка, «Давня весна». Була весна весела, щедра, мила, повітрям грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки.
Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співалося, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й сама.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дарунків не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки.
Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. З ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав.
Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було, не буде, що за вікном цвіла.